Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні на огляді у нас циліндрична перехідна втулка з діаметром 50 на діаметр 14 мм, довжиною 90 мм, відомого турецького виробника DEGERLI. Перехідні втулки використовуються на токарних, фрезерних і навіть свердлильних верстатах, як на сучасних ЧПК верстатах, так і на універсальних. Дані перехідні втулки виробляють з високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість 58 на 60 HRC за Роквеллом. Давайте детально розглянемо її конструкцію. Як ви можете побачити, форма втулки має циліндричну форму лише на одному торці, а також трохи збільшений діаметр для фіксації перехідної втулки у верстатному оснащенні. А інша частина перехідної втулки має з одного боку плоску лиску майже по всій довжині, а з іншої кріплення як самої втулки, яку зажимають гвинтами з плоскої сторони, так і для кріплення інструменту, який також зажимають прижимними гвинтами через наскрізний отвір перехідної втулки. Дані лиски розроблені виробниками для того, щоб запобігти прокручуванню як самої втулки, так і інструменту, встановленого в цю втулку. На нашому сайті ви можете знайти втулки під різні діаметри, а також завантажити каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.